Людина, вона випромінює свої вібрації, випромінює емоції. Там є вода, да, наприклад, там є своя система мислення, свої програми. І вона, відповідно своїх програм, випромінює при спілкуванні із людиною. Коли вона хоче поміняти свою поведінку, дивіться, от я хочу зараз поміняти, чи змінюється колір стакану? Ну, я хочу поміняти воду в стакан і додати лимон, наприклад, або там хлорофіл додати, який вода буде зелена. Чи поміняється стакан? Не поміняється. І та людина, з якою відбувалося спілкування, вона на рівні енергії буде зчитувати все одно, що ти є небезпечний, з тобою довірливо не можна, ти мене можеш скривдити. Тому, коли ми міняємо колір стакана, коли я поміняю стакан і ви будете бачити прозору воду, ви зовсім по-іншому будете сприймати вже воду. Тому, саме тому ми маємо спочатку змінити свої вібрації, своє мислення, свої точки зору і гачки для того, щоб помінялася ситуація.